Всім доброго ранку. Рибалка у мене сьогодні не вдалася. На новому місці температура 9 градусів вночі. Риба клювати не хоче. Була одна покльовка і один гарний сход. Я тягнув рибу білку, причому гарного солідного розміру. Але вона зірвалася. Я її витягнув з води, але не дотяг до скелі і вона впала. Так що рибалка поки що в мінусах. Але погода стабілізувалася. Да, пасмурно, сонця ще немає, але стало тихо. Вологість 98%, конденсат. Коротше, але парить, парить, як в Карпатах. Коротше, і в мене я зараз біжу тут по скелям. Я рибачив там за поворотом, а рухаюсь зараз в іншому напрямку подивитися. Я там відмічав собі одну точку, можлива стоянка. Якраз до неї тут недалеко, вже добіжу, назад дорогою вернуся. Місцина шикарна. І я одразу пригадав той епізод свого життя, коли колись дуже давно у Верховині нас везли на екскурсію автобусом і карусом і зробили зупинку. І була ущелина така. І я побіг по тій ущелині, і була погода от така схожа, як зараз. Парить після дощу, хмарки такі, сонечко десь пробивається. В принципі, тепло. Зараз, я не знаю, вже може більше 10, ну жарко мені, я куртку зняв і хочеться вже зняти, в одній футболці йти. І у мене були такі відчуття, я хочу бігти туди і вже забувши про автобус, хочу бігти і не зупинятися. І от зараз у мене схоже таке, от воно емоційно, дослідницький такий інстинкт, коли ти хочеш пробігти кудись подалі, побачити щось, що ти ще ніколи не бачив, доторкнутися до якогось камінчика, якого ти ніколи не бачив. Це відчуття я втратив за останній час з усіма нашими подіями в країні і, в принципі, по життю це відчуття, воно втрачається. Суєта, клопоти, заботи, будівництво, там, не знаю, роботи, воно все з'їдає, оце відчуття дослідництва, оце відчуття незнаності, доторкнутися кудись, от, забувши про все. І от нарешті зараз це відчуття, воно мені прокинулося. І воно періодично прокидається, але дуже рідко. І над цим треба якось працювати, щоб воно прокидалось. Тому раджу вам це відчуття в собі якось відновлювати. Я не знаю, якщо воно у вас взагалі було. А якщо не було, то зробіть щось для того, щоб воно з'явилося. Тому що це відчуття, воно варте того.
От. І так хочеться пірнути, але <coughs> кашель ще не вщух. І, коротше, легені трошки постраждали від вірусу. У нас всі з вірусом якимось, всі перекашляли. От, я вже останній докашлюю. От, і дуже хочеться вже трошки підлікуватися і занирнути, тому що тут просто такі масиви, просто необниряні, знаєш. <laughs> Стільки хочеться обниряти, обплавати, під кожен камінчик заглянути, глянути, яка там риба. Коротше, це просто суперово. Вау, ви подивіться тільки на цю красу. Подивіться на цю нависаючу скелю, я не знаю, чи видно вам так, як видно це мені. Зараз я спробую стати збоку. Як вона нависає, ця скеля. Вау! Прям як язик троля в Норвегії. Я в шоці, величезна нависаюча скеля. Ось я спустився під низ і дивіться, що я тут знайшов. Тут прям як печера, багаття. І якщо йде дощ, тобі ні по чому, тому що в тебе скеля над головою. <laughs> Взагалі, дах над головою скелястий, і можна собі тут і рибку готувати, а там її ловити. Ну, якщо ж вона, звичайно, ловиться. Отут місце дуже класне. Зараз я спущуся, все-таки спробую тут закинути, тому що видно, що там рибачать і пляшки якісь валяються. Коротше, зараз. І тут тихо. Тому що з того боку трошки хвиля є, а тут взагалі тихо. Тихо! У-у-у! Дійсно, я спробував. Калкан клює, об'їдає, але не ловиться зараз, тому що вже сонце встало. Він клює дуже так от гарно, що клює і ловиться, то до сходу сонця. Тому тут місце, судячи по тому кількості обірваних тут лесок, гачків, тут постійно ловлять, тут ловиться, тільки не зараз. Або ввечері вже, коли після заходу сонця в сутінках, або це рано вранці. Тому завтра я прийду сюди пробувати. Знайшов саме таке місце, де більше всього ловлять по <laughs> обірваним всяким гачкам. А в лісі справжня весна. Квіточки всякі розквітають, вилазять. Прям весна-весна. Супер. А на дворі, на секундочку, 11 грудня. Я такого ще не бачив. Оце дитяча розвага, я вам кажу. <laughs> Такі хвилі підходять. Марта, тебе чуть не змило.
Пропустили всі хвилі.
Тебе чуть не змило.
О, хвиля! <laughs> Вон ще одна йде. О-оу! Марка змило звідтіля, да? Ну, погодка взагалі нас балує. Просто таке тепло прийшло. Вже під 30 градусів. Я собі тут вже прання влаштував. <laughs> А зараз іду в душ. Тут є душ, є туалет. О, душ, холодна прісна вода. Але і в морі покупалися. В принципі, нормально. Після моря можна сходити і в душ прийняти. Це, мабуть, вперше за нашу подорож я хочу піти і прийняти душ. О, так як треба. Водичка, наберемо, прісна вода. Коротше, життя просто кайф, коли погода є. Душ виглядає ось так. Просто труба, просто кран. І тут собі набираєш воду, тут собі приймаєш душ, дуже примітивно. І тут туалет. Все дуже простенько, але воно є і воно працює. <laughs>
Ну, поділюся враженнями. Я відчула таке щастя. Хоча душ холодний, але оце поплавати, а потім зайти в душ. Просто відчула себе вершина цивілізації. Просто такий кайф. І сонечко світить. Коротше, можна тут пожити ще трохи. Головне, щоб дощ не йшов. А так вулиця, люди, душ, туалет. Коротше, тут біля нас приїхали швейцарці. Вони вже 2 роки подорожують, зараз з ними хочемо познайомитися. Діти, щоб познайомились.
У них троє дітей, да? З трьома дітьми.
Да. Потім там ще турок є з собачкою, в гості повинен прийти.
Той, що був у Фетхіє, да?
Коротше, у нас тут двіж повинен Планується і, сподіваюсь, буде весело і гарно проведемо тут час.
Приїхав теж. Ми з Марком піднялися на вершину <laughs> над нашим табором. Вон там знизу наш табір. Це найвища точка поблизу.